Так, ще не спішіть далі листати, зараз покажу кілька класних БУ тракторів. Перший це ДТЗ 244,4А, ціна 5500 доларів з оригінальною заводською кабіною, стан технічно ідеальний трактора. Показую другий. А це взагалі легенда, називаємо їх вічні міні-трактори. Це задньопривідний з блокіровкою, коробка 4+1, двоциліндровий. Запчастин до цього трактора в Україні валом, підходять від Сентая двоциліндрового. Ціна на даний час 3500 доларів з нашою доставкою. Дуже класний тракторець. Показую третій. Третій любителів мототракторів з триточковими навісками. Ціна 2000 доларів. Йде в комплектації з ґрунтофрезою, з триточкою, з одноточкою і наша доставка по Західній Україні. Якщо десь далі, там якась мінімальна доплата. Технічно ідеал, візуально, ну, 4 з мінусом. Далі, хто хоче такого, або щось такого, або щось з преміум з TerraForce чи з ДТЗ. Обмінюємо на будь-який ваш китайський міні-трактор по високій ціні, забираємо ваші трактори, безкоштовно привозимо наші.